Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сам Господи, упокой душу усопшого раба Твого, героя Романа і всіх героїв, які віддали своє життя за волю і незалежність України у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні
Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних
Новітньому поколінню героїв, наших захисників теперішньої новітньої московсько-української війни. Громада спрямувала минулого року понад 600 мільйонів гривень, цього року буде не менше 750 мільйонів на підтримку наших захисників. Україні!
Та відзнаку міського голови за честь і звитягу новітнього українського героя Романа Кравчука, старшого матроса 37-ї окремої бригади морської піхоти.
Працюємо, боремося, переможемо.
Це говорить про те, що завойовник ніколи не думає про кого, але думає, як кого експлуатувати, знищити. І готували в Львові проголошення України, навіть робили це проголошення. Сичень тою енергією, щоб з нас зробити москалів. Розбитому життю, войовничому, підлому цього ніколи не станеться. Тож, як ОУН учило, так і будемо ми. Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Зараз ми є свідками того, як він проявляється у волонтерському русі, швидкому формуванні нових підрозділів. Ми то нове покоління. Роман Шухевич і тисячі інших героїв віддали свої життя тоді, щоб зараз ми могли збудувати справді соборну незалежну державу. Тож пам'ятаймо їхню жертву і робімо все, щоб завершити їхню боротьбу.
Родина зібралася знов, співаєм про долю, про славу, про волю, серця об'єднала родинна любов.